Це Гончарова подкаст, і сьогодні будемо тут говорити про анархію і про веганство. Так, ці речі поєднані, і на своєму каналі я намагаюся шукати разом з вами відповіді на певні питання, які є відкритими для мене. А цікавлюся я багатьма речами. Герхард Разумовський, бойовий медик 126-ї ТРО, не поступається своїми принципами, продовжує лишатися і на війні веганом. І мені цікаво, як йому це вдається. Чому йому це вдається? Невеличка розмова, тому що Герхард зараз на півдні, він виконує бойові завдання і, як і дехто з моїх героїв, до Києва не може приїхати. Тому говоримо онлайн. З вас підписка, вподобайки, коментарі. І якщо ви маєте досвід веганства, поясніть, як він видозмінився, коли почалася війна. Хочу навіть глядачам сказати, бо дехто мене питає, у тебе що, по військовим безліміт? Серйозно, мої колеги навіть питають, де ти знаходиш своїх військових? А все просто, ти багатьма речами цікавишся. І я цікавилася, як воно веганам виживати на війні. А друге питання, я підписана на вашу екологічну платформу, якою ви опікуєтеся і в Фейсбуці, і в Телеграм-каналі. І я подумала, так все, треба поєднати речі військового, вегана, бойового медика, який продовжує мріяти про те, щоб він і далі займався екологією в цій країні. Але ж екологія не на часі, Герхард. Що скажете з цього приводу?
Як сказати? Насправді екологія з війною теж дуже сильно пов'язані.
Звичайно, напряму.
Напряму, так. Ми самі бачимо наслідки і війни безпосередньо на екологію. Тому насправді речі взаємопов'язані.
Ну, екологічна платформа, зараз ми можемо сказати, як організація, вона припинила існування без вас? Чи як? Якими проблемами і речами екологічна платформа опікується?
На даний момент та екологічна платформа існування як організація не припинила, але вона дещо перепрофілювалася, оскільки практично більша частина активістів і активісток екологічної платформи пішли воювати або на фронт, або почали займатися волонтерською діяльністю безпосередньо. Ось. І, власне, екологічним чи веганським активізмом зараз дійсно займатися нема кому особливо. Ось, ми про це можемо писати, але так, якщо говорити про діяльність, вона зараз зосереджена на війні.
Я зрозуміла, тобто багато ваших пішло і виходить в вашій ситуації це геть не порожні слова, коли кажуть, ідуть найкращі, ідуть найактивніші, а хто буде повертатися і наводити лад в забудовах, да, і в багатьох питаннях, ну, якими супроводжується наше життя. Поясніть мені, будь ласка, ті речі, я зараз вас запитаю про війну, але трошки про цивільне життя. Ви Активіст і антизабудовник, по суті. Але це постійно і в моїй особистій свідомості якась антисистемна річ. Як в цій царині, коли ти вже вирішив, а ти приходиш в цю царину, коли тобі щось конкретне болить. Ви зараз, до речі, поясніть, будь ласка, як ви стали антизабудовником і активістом і саме пішли в екологічну царину, що вас підштовхнуло? Це була якась конкретна річ пов'язана з вами, щось несправедливе поруч з вами. І чи реально, щоб це була якась системна річ?
Стосовно себе я трошки розкажу, як я почав цим займатися, і вже перейду далі. Я цим почав зацікавитись ще у 16 років, ось, тобто вже досить давно. Мені зараз тільки 23 буде. Ось, і да, спершу я познайомився з організацією «Автономний опір», яка діяла в основному в Західній Україні. Ось, і через неї я познайомився, власне, в тому числі з екоактивістами та з антизабудовними активістами, з якими ми зараз добре спілкуємося, з якими ми разом займалися активізмом. І в той період, оскільки у нас у Львові, в принципі, з забудовами часто були проблеми, і вони досі лишаються, в той період я і почав тим активно займатися. Оскільки мене, в принципі, питали, ну, питання не суто забудов, да, дійсно, там зелені зони, у нас постійно вирубки зелених зон, потім, коли я почав поглиблюватися це питання, це також вирубки Карпат, там дуже багато, насправді, якщо подивитися, екологічних питань, зокрема в Західній Україні, ось, які мене зацікавили, з якими я бачив за потрібне боротись. І далі я познайомився з деякими правозахисними активістами, активістками, які займалися, власне, антизабудовною діяльністю. І це на питання от системного характеру. В принципі, системно з цим боротися можливо, але це насправді дуже важко. Ось.
Дуже важко. Так от я питаю про ваші витоки. Я теж долучаюся періодично до інструментально, медійно, до тих речей. Зараз на акції особливо, звичайно, не повиходиш. Але щодо зелених насаджень, лісів, забудов в зелених зонах. Тобто, чому вам це болить? Вас що, виховали в дусі, що ви теж з кожною собачкою билинкою розмовляли і потім вирішили це відстоювати? Одна справа, тобі це болить, і тобі от боляче, але ти далі йдеш повз. А інша справа, ти вриваєшся. Ну, починаєш витрачати на це час, думати, як, кому написати, як відстояти, яку акцію провести. Ну, тобто, у вас чому? Що відбулося?
Я не знаю, я би сказав, що це в моєму випадку скорше питання навіть емпатії якоїсь.
Ага.
Ось. Так само, як і з веганством, мене турбує питання збереження навколишнього середовища, в принципі, екосистем як таких.
І тварин так само. Ось, для мене це дуже пов'язані речі.
А скажіть, будь ласка, екотусовка, в принципі, вона вам допомагає, і взагалі як наша така суспільна самоорганізація і ком'юніті долучається до допомоги війську? І до самого війська, ви сказали, вони долучаються. Але ж хтось не пішов. Наскільки вони вам активно допомагають з тих, хто не з вами на передовій?
З екологічної платформи максимально активно в нас не пішли до війська в основному дівчата, тому що у нас з цим є проблема, щоб мобілізувати дівчат. Їх просто можуть морозити і розвертати згубши. Тому вони, власне, долучалися в основному до волонтерської діяльності. І так, вони дуже активно допомагали нам. Була створена антиавторитарна анархістська волонтерська мережа «Колективи солідарності», яка забезпечує військових на фронті, зокрема анархістів, антиавторитарів військових. Ось, і за весь час найбільшу і найактивнішу допомогу я отримав, власне, від цієї мережі, в яку входить також екологічна платформа. Тобто от навіть машина, в якій я зараз знаходжусь, ми <laughs> змогли її придбати завдяки цій допомозі.
Клас.
Ось.
От я якраз про роль анархістів ще в цій війні вас запитаю, але от те питання, яке я вам поставила, далі його поведу. Якщо антизабудовники, активісти, ну, в принципі, ви згодні, що це така антисистемна, несистемна річ. Але ви опиняєтеся на фронті, і там надто все системно і врегульовано. А ви вільна людина, яка ще брала відповідальність за певні речі. І як воно, вільна в цивільному житті, активна людина, почувається на війні в жорсткій, чіткій ієрархії? Розкажіть мені.
Спершу було навіть дещо важко, я себе навіть ніколи в житті не уявляв насправді у війську. Ось, до 24 лютого, власне. Тобто, але насправді, перебуваючи вже у війську в перші місяці, скажімо так, після знайомства з такими самими добровольцями, як я, у нас весь склад нашої роти – це добровольці, командир роти, починаючи від рядових солдатів, закінчуючи офіцерським складом. Це всі такі самі добровольці, які так само прийшли, і ми цілком одне одного розуміємо. Тому насправді так, ієрархія, звісно, армія – це про ієрархію, але тим не менш, тут первинна все-таки мотивація, я би сказав.
І вона вирішує в основному, як тобі буде житись і які в тебе взаємини будуть всередині цієї структури.
Я зрозуміла. Тобто в даному випадку спрацювала мета, яка об'єднала всіх, і спрацювало те, що переважним чином ви добровольці. Так? Ви говорите про всю 126-ту бригаду ТРО чи конкретно про ваш підрозділ?
Конкретно про свою роту зараз, на даний момент, 126-та, вона, я розумію, в більшості так, формувалась теж за рахунок добровольців від початку вторгнення, оскільки був дуже великий потік добровольців на початку.
Угу. Я зрозуміла, ви так себе обриваєте, ви так боїтеся, що я поставлю якесь питання. Мене звинувачують часто в тому, що я перебиваю, ви так спокійно відповідаєте, ніби чекаєте, що ось зараз вона ввірветься. Ні, не ввірвусь. Я ж розумію, що ви на відстані зараз знаходитеся. Я хочу більше запитати про ваш підрозділ, безпосередньо про його бойовий шлях, тобто які операції виконували, де воювали. Тому що ясно, що я не можу конкретизувати там населені пункти, які, якщо ви самі цього не зробите. Тобто, але ви просто скажіть, будь ласка, більше.
Так, основний бойовий шлях у нас, ми перебували в основному за весь час в трьох областях. І почався наш основний бойовий шлях, власне, з Херсонщини. Наша бригада, в принципі, в основному на Херсонщині і знаходиться. Ось, але, зокрема, в нашої роти шлях вийшов дещо цікавіший опісля. Тобто ми приймали безпосередню участь в контрнаступі на півдні, і наше завдання на Херсоні закінчилося зі звільненням, власне, Херсону, коли ми вже тоді ввійшли. Ось, це були, ну, операції, так сказати, з деокупації. Ми йшли, заходили в села, де були росіяни, чи де їх вже не було на той момент. Тобто вони досить швидко лишали свої речі і йшли звідти. Ось. І надавали дуже важлива роль в Херсонщині була по спілкуванню з місцевим населенням і наданням їм гуманітарної допомоги, якої бракувало. Це ліки, їжа, вода і зв'язок. Зв'язок, бо багато хто не могли зв'язатися зі своїми рідними і так далі. Ось. Після того у нас була кампанія в Запоріжжі. Це була зимова кампанія, вона була не дуже активна, і тоді переважно працювали наші підрозділи БПЛА, дрони і так далі. Ось, і медики. І вже найактивніша, це от крайня, на якій ми були, це безпосередньо Бахмутська кампанія. Ми там були на декількох різних ділянках. Ось, і вона була, напевно, найдовша і найкривавіша, можна сказати так, найважча. Ось. Десь були успіхи, десь були не дуже, скажімо так, ситуації.
Якщо ми будемо говорити про бойові дії Навіть ще півроку тому, ну, Херсон – це вже більше.
Так.
І зараз, тобто по ваших відчуттях, через призму вашої, там, я не знаю, втомленої чи навпаки загартованої психіки, ви справляєте враження спокійної людини. Я не знаю, як воно спокійній людині на війні. А може, навпаки, добре, тому що ви готові до марафонів. Тобто бойові дії, чим вони відрізняються для вашого підрозділу?
Якщо півроку тому ще ми могли активно приймати участь безпосередньо в боях з ворогом, як воно і було, це були або штурми, або оборона, то зараз з цим складніше, бо специфіка війни, в принципі, змінилась сильно. І от для рядового піхотинця, як, зокрема, я, війна зараз несе інший характер. Зараз ти в основному ховаєшся, сидиш дуже довго в укриттях, ховаєшся від дронів і все. Тобто зараз бої стали менш інтенсивними, вони відбуваються рідше. Ну, це насправді залежить від ділянки фронту. Але да, зараз активно поле бою займають дрони. Ось, і це найбільша проблема на даний момент. Півроку тому з цим ще не було таких проблем, і росіяни безпосередньо саме активно штурмували і так далі нас. Ось. Тобто специфіка боїв дуже сильно змінилася.
Я хочу трошки повернутися до участі анархістських організацій в цій війні. Ви кажете, вони нам допомагають, і машина, в якій я сиджу. А що таке анархісти зараз? Ну, типу, екологи – це не ж синонім слова анархісти, анархісти – не синонім слова екологи. Хто це такі зараз? У нас хіба це поняття має якісь більш-менш чіткі межі?
Анархісти зараз, анархісти, як і були, скажімо, антисистемним рухом, так і лишаються насправді. Але анархісти, вони дуже багато приділяють уваги боротьбі за свободу в усіх сенсах. Свобода – це, в принципі, основна метафізична мета, скажімо так, анархістів. І, власне, в випадку з війною когось це може викликати нерозуміння, але так, анархісти готові боротись за свободу зі зброєю в руках, як багато хто і зробили. Пішли на фронт. Навіть в умови ієрархії, в консолідації з державою анархісти борються з імперією, яка хоче відбирати свободу і життя. І зараз анархістський рух так само представлений в великій мірі бойовими і волонтерськими частинами.
Чи можна бути в Україні анархістом, не тримаючи в руках зброю? Я не кажу про дівчат, як ви сказали, що їх не мобілізовують, хоча по-різному історії складаються. А чи може чоловік бути анархістом, називатися анархістом? Чи лишилися такі, які не воюють за свободу на полі бою?
Так, є такі, звісно.
Ви нормально до них ставитеся? Це хіба правильні анархісти? Хіба так може бути? Хіба так правильно зараз?
Звісно, в цьому нічого такого немає, якщо людина Вона так чи інакше займається корисною діяльністю, бо всі анархісти так чи інакше зараз дійсно або займаються волонтерством, або воюють. Тобто, якщо анархіст не воює по тим чи іншим причинам, то вони, ймовірно, будуть пов'язані зі здоров'ям. Нічого в цьому такого немає. Ось.
Я не знаю, чи ви вивчали цю тему. Я коли говорю з тими, хто на війну прийшов з довкола футболу, і ми говоримо про те, що і російські довколофутбольні рухи, і наші розвивалися однаково, однакові цінності сповідували, тільки вболівали за різні команди, були в різних країнах.
Угу.
І в результаті в Росії весь довкола футболу лягає під ФСБ, а наші воюють за нашу свободу.
Да.
А анархісти в Росії зараз, не знаю, чи стежите ви за ними, це, пробачте, хто?
Да.
Кого тоді це лишилися просто терміни, чи вони перестали себе такими називати, чи вони думають, що вони анархісти і воюють за якусь свободу Росії, щось шукаючи на українській території.
Угу. Угу.
Як з цим зараз? Я не досліджувала цю тему.
Добре, я трошки розкажу. Анархісти в Росії. В чому проблема Росії? Росія – це поліцейська держава репресивна, і такі рухи, як анархістський рух, звісно, їй невигідні. Вона завжди душила анархістів всередині себе. Тому велика частина анархістів ще до війни з Росії втікли
Угу.
від репресій. Що зараз роблять російські анархісти? Частина російських анархістів приїхали в Україну і стали до лав ЗСУ, як Ілля Леший Петров. Він, на жаль, загинув під Бахмутом в 23-му році. Ось, він був одним з активних учасників анархістського руху в Росії. Інша частина російських анархістів почали займатися, продовжували займатися антисистемною діяльністю в Росії, більш партизанського характеру. Ви могли бачити новини про підриви рейок, колій. Частину цих, скажімо, саботажів в Росії організовувала бойова організація анархокомуністів російська, якраз щоб знищувати логістику російської окупаційної армії. Ось. Тому навіть всередині Росії анархісти російські борються так само з путінським режимом, як і раніше.
А є такі анархісти, які не протистоять путінському режиму, але вперто продовжують себе називати анархістами. Такі є?
Да.
Чим вони керуються? Тобто вони ж нівелюють саме поняття тоді анархіст.
Погоджуюсь. Чим вони керуються, я, чесно кажучи, сам не до кінця можу зрозуміти.
В них дуже дивна риторика. Ну, в них чи в нього, я не знаю. Я кажу, я знаю одну таку людину. Вони розказують про «нет войне, нет войне між государствами», там, типа, війна должна бути класовою і так далі. Ось. Тобто вони, скажімо, не зовсім адекватно оцінюють реальність, або вони спеціально це роблять, я не знаю. Ось. Тому, да, дійсно, і такі є. Ну, це стандартна історія для різних політичних ідеологій. Як ми бачимо, в Європі так само ліві чи праві організації, вони можуть приймати так само проукраїнську сторону, вони можуть приймати і проросійську сторону.
Тобто право я буду, якщо зараз скажу, ну, росіяни, вони завжди собі знайдуть лазівки, бачите, і подобається називати анархістами і діяти геть не як анархісти. Хоча б здавалося, да, якщо ти анархіст в Росії, ти маєш підривати залізничні колії, ти маєш протидіяти режиму. Тобто от тоді ти маєш право називатися анархістом. Але зараз, напевне, ліва і права ідеологія теж у нас немає таких конкретних чітких меж, так? Все розмивається в світі. Ти дієш відповідно за ситуацією, так правильно говорити?
Певним чином так, ситуативно. Ось. Але все-таки є теж послідовність певна ідеологічна. Ось. Правильно, якщо так говорити, анархістам послідовно підтримувати будь-яку визвольну боротьбу.
Так.
Саме визвольну.
Саме визвольно. Ілля, я запитаю вас про ваше веганство, тому що коли я домовлялася за інтерв'ю, про інтерв'ю вже не стала вам писати. Я 10 років не їла м'яса, половину з цього періоду я не їла риби. І коли настав день 22 лютого 24-го року, 22 року, я захотіла сала. І я подумала, раз я хочу, я буду їсти. Веганство – це про дозволяти все-таки собі сало, м'ясо, чи це не хотіти? 10 років у мене був такий досвід. У вас він не знаю який, скільки ваш років? Я думаю, він у вас менший.
Так, в мене він дещо менший. Мій досвід веганства, повної відмови від м'яса, молока, яєць і всього іншого, 5 років приблизно. Ось. І для мене це про те, щоб не кривдити безпосередньо тварин, в принципі, наскільки це можливо. І я поки, наскільки в мене це виходить, а в мене поки виходить, я підтримую веганство навіть на нулі, коли знаходжусь на позиціях. Я знаю історії, коли, да, дійсно люди переставали веганити, в тому числі через війну. Я не до кінця це розумію, тому що я особисто продовжую веганити. Ось. І я розумію, от для мене важливі моральні права тварин, тому що вони так само, як і ми, відчувають біль, страх, вони відчувають радість і все інше. Тому я собі не можу зраджувати.
Я не можу їх зраджувати.
Тобто це не про ваші бажання, я зрозуміла. Це більш глобальні речі, це не про ваші бажання. У мене все почалося з того, що я не хотіла кривдити тварин, а потім я почала думати, а хочу я чи не хочу. І мені хотілося, чесно, не хотіти, наприклад, м'яса. Але виходить, коли я захотіла сала, з початком повномасштабного вторгнення я його почала їсти. А щодо веганства, є, да, веганські сніданки, веганські обіди. Вам їх забезпечують волонтерські організації? Чи ця їжа надається безпосередньо, ці пайки в складі Збройних сил України від Міноборони?
Зараз розкажу дещо детальніше, як в мене воно відбувається.
Цікаво, так.
Як ви сказали, волонтерські організації, да, присутній цей елемент, тому що от є організації «Кожна тварина», екологічна платформа так само мені забезпечували продукти харчування, надсилали сухпайки. От зараз «Кожна тварина» розробляє веганські сухпайки і будуть пропонувати, власне, Міністерству оборони їх вести. Бо Міністерство оборони досі не ввело веганські сухпайки в армії.
Ага.
Це проблема.
То я поперед потяга біжу, а я думала, що у вас вже є, бачите, клас. Ну, нема, ясно.
Так, і ще от інший момент, да, залежно, як вас забезпечує бригада. В нашому випадку мені було дещо простіше, бо нам просто видають продукти, і ми вже самі собі готуємо. Цей варіант для мене простіший, тому що, да, нам дають багато рослинних продуктів, які я можу собі щось приготувати і збалансувати. Тому на даний момент ситуація у нас виглядає таким чином, що нам потрібно трошки ще дотиснути, щоб ввели вже врешті-решт веганські сухпайки, бо вони би насправді дуже не завадили.
Тобто дотиснути навіть не щодо розробки, тому що все розроблено так, кожна людина тварина, просто щоб це на законодавчому рівні було прийнято, правильно розумію? Заковика тільки в цьому?
Так.
Останнє питання, Герхард. Звідки таке ім'я? Я не можу про це не запитати. Я розумію, що вас це задовбує питання, але саме поєднання Герхард Разумовський, у вас в поколіннях є щось від кого? Поясніть мені, будь ласка, хоча б трохи.
Німці.
Від німців, так? Ким вони були?
Мої німці з моїх предків, вони були інженерами, котрі переїхали колись в колонію німецьку на Луганщині. Ось. Аж на Луганщині.
Просто я з Луганщини. Ну, які це були часи, цікаво.
Так, а потім опинились у Львові. <laughs>
Але ви на Луганщині ніколи не були, я правильно розумію?
Саме на Луганщині ні, тільки на Донеччині наразі.
Тільки на Донеччині. Тобто, а ваші пращури, вони були на Луганщині, потім у Львові, і тепер ви воюєте за Україну В війні, яка почалася на Донбасі. Це треба так.
Так.
Герхарде, я вам дякую за цю розмову. Я дякую, що пояснили ті речі, на які у мене були відкриті питання щодо участі анархістів в цій війні, щодо того, як харчуються вегани. І я прям дякую, що ви свої цінності намагаєтеся оберігати. А це, ви кажете, вам дається нескладно. Це єдина річ, яку, в принципі, вдається і нескладно оберігати на війні, якщо говорити про ваші цінності. Да, і оце буде останнє питання.
Певно, так, єдина. Насправді бувають складнощі, звісно, на позиціях, коли до вас не можуть ніяк доставити їжу. Хіба дроном воду скидають, бувають складнощі. Мені доводиться самому складати свій раціон на час, на який я йду, власне, на нуль. Але я стараюся, і я притримуюсь своїх принципів, і я хочу їх притримуватись і поширювати. Це от єдине, що специфіка, скажімо так, в армії в мене.
Я вам дякую. Дякую вам як бойовому медику, дякую вам як екологічному активісту і дякую вам як людині, яка оберігає свої цінності. Тому що, бачите, це, можливо, ваш стрижень, який тримає купи всього. Дякую вам, Герхарде.